Вітаю вас, шановні друзі! Нерідка ситуація у багатьох пацієнтів, а можливо і у вас самих. Людям проводять ультразвукове дослідження судин, наприклад, артерій шиї чи е, на ногах, і лікар у заключенні пише, що у вас чи у ваших знайомих виявлено атеросклеротичну бляшку. Що ця бляшка означає для конкретної людини? Чому вона виросла? Про що свідчить її наявність? І головне, як міняється життя людини після цієї знахідки, знахідки цієї бляшки. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ви отримаєте доступною простою мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я. Для тих, хто не уявляє собі, що таке атеросклеротична бляшка, поясню. Зовні бляшка – це, простими словами, таке значне потовщення, такий собі пагорб на внутрішній поверхні артерії. Тобто бляшка утворюється всередині судини, по якій тече кров від нашого серця до інших органів. Наприклад, від серця до мозку, до очей, до нирок, до ніг, до рук тощо. Тобто бляшка – це така собі перешкода на внутрішній поверхні артерій. Ну і зрозуміло, що таке утворення на шляху кровотоку може частково, а іноді і навіть повністю перекривати просвіт цієї артерії. І тоді для руху крові може виникнути, ну, суттєва перешкода. Особливо, якщо ця бляшка, ну, скажімо, перекриває просвіт артерії на сімдесят чи більше відсотків. Бляшка міцно прикріплена до стінки артерії. Можна сказати, вона спаяна зі стінкою артерії. Тобто в більшості випадків бляшка сама по собі не відривається і нікуди не пливе, і не рухається. Всередині бляшка має жирове ядро, а з боку крові вона прикрита більш-менш міцним покриттям, капсулою або покришкою. Це мені трохи нагадує саркофаг Чорнобильської атомної станції. Зверху є захисне покриття, а всередині продовжуються певні процеси активні. Важливо, що допоки ця капсула гладка, міцна і не розривається, до тих пір бляшка є стабільною. Погано, коли ця капсула через різні причини розривається чи розтріскується, як і сарко... як і саркофаг Чорнобиля, допоки він, оцей саркофаг, не пошкоджений, до тих пір біда під контролем.
Коли стається такий розрив з бляшкою в капсули, тоді речовини з ядра контактують з кров'ю, і це провокує ем, утворення навколо бляшки вже тромбу, тобто кров'яного згустку. І тоді цей тромб, якщо він швидко не розсмокчеться, може повністю перекрити просвіт артерії. І тоді орган перестає отримувати кисень і всі поживні речовини для свого життя. Якщо таке раптове постачання крові стається, скажімо, в голові, може виникнути інсульт. Якщо артерія перекривається в серці, виникає загроза інфаркту серця, або науковою мовою ми кажемо інфаркту міокарда. Якщо таке перекриття стається в нозі, нога перестає живитися кров'ю і виникає відмирання кінцівки. Це називається гангрена. Оцей неприємний ланцюжок подій і лежить в основі величезної кількості, більше ніж шістдесят процентів всіх смертей, які трапляються з людьми, у тому числі в Україні. Дуже важлива деталь. Сама по собі оця бляшка – це ознака того, що в наших судинах вже доволі давно вже йшов процес і продовжується йти процес зашлакування. Цей процес зашлакування ми називаємо атеросклероз. Тобто наявність бляшки означає, що принаймні протягом останніх п'яти, а то й десяти років ви поступово рухалися до цієї бляшки. Не звертали, скоріш за все, уваги на рівень свого холестерину в крові, на своє харчування, на свій артеріальний тиск, на рівень глюкози в крові, на свою вагу, на свої шкідливі звички, на деякі запальні процеси в вашому організмі. Виходить, що бляшка – це, по суті, це тільки верхівка айсберга. А якщо на проблему не звертати увагу, то цей безперервний процес старіння, зашлакування призведе рано чи пізно і до більш сумних подій. Для перевірки чистоти чи навпаки забрудненості наших артерій, судин використовують різні методи. Найчастіше це ультразвукове дослідження, іноді рентгенографію судини після введення в неї контрастної речовини, іноді комп'ютерну томографію. Які саме артерії перевіряють? Найчастіше лікарі дивляться артерії шиї, вони зручно розташовані недалеко від поверхні шкіри. Також ультразвуком можна подивитися судини мозку. Можна побачити різними методами стан аорти, це найбільша артерія нашого організму, яка виходить з серця.
Можна подивитися на чистоту артерій нирок, артерії, які відходять з двох боків від аорти. Можна подивитися продовження аорти, клубові артерії. Можна подивитися артерії рук і ніг. І, до речі, цікаво, що бляшки найчастіше виявляють в артеріях не будь-де, а в критичних точках. Там, де артерії найчастіше потерпають від високого підвищеного тиску. Наприклад, бляшки люблять виростати на місцях розгалуження артерій. На мові медицини ці розгалуження ми називаємо біфуркація артерії. Ось там, от в цих розгалуженнях, роздвоєннях і люблять осідати бляшки. Дуже цікаво і важливо, що атеросклеротичні бляшки, вони всі різні. По-перше, вони різні за розміром. Бувають маленькі, мало такі помітні бляшки, які перекривають просвіт артерії не більше, ніж на десять відсотків. До того розміру, коли бляшка перекриває просвіт артерії в межах там, п'ятдесят відсотків від загального просвіту артерії, бляшки вважаються відносно невеликими. Тобто п'ятдесят відсотків просвіту артерії вистачає для нормального кровоплину. Проте, коли бляшка починає перекривати просвіт артерії більше, ніж сімдесят-вісімдесят відсотків, от тоді це вже становиться небезпечним. Орган, який живить ця артерія, починає страждати через нестачу поживних речовин. Зрозуміло, що перекриття артерії на дев'яносто і більше відсотків стає критичним. Але не менш важливим є те, якою є бляшка і її будова. Є бляшки відносно безпечні. Це коли бляшка має гладку, товсту, стабільну покришку і велике, невелике, точніше, ядро з відкладанням там кальцію. А є нестабільні бляшки з тонкою капсулою, з великим ядром бляшки, які схильні до розривів. Але особливо страшними є бляшки з капсулою, яка розтріскується, ламається. Страшною є бляшка, в якій серцевина ядра контактує з кров'ю. Тоді в місці розлому швидко може утворитися тромб, і тоді кровопостачання буде повністю перекрито. Головне, що нам треба зрозуміти. Поодинока бляшка, яку, можливо, випадково виявлена у вас в артерії, це не тільки проблема конкретного органа, там шиї, руки. Ні. Будь-яка бляшка – це свідоцтво того, що такі ж самі процеси зашлакування судин, скоріш за все, відбуваються і в інших ділянках тіла.
Насправді, не так вже й просто побачити, ну, всі наявні у вас бляшки у людини в реальних умовах. Чому? Ну, тому що на пошук, на пошуки цих бляшок можна витратити, ну, купу грошей, провести затратні дослідження, щоб шукати оці бляшки в різних судинах. А цих судин у нас тисячі і тисячі. Не просто зазирнути в, там, в судини мозку, в судини кишківника, ока тощо. Особливо важко побачити невеличкі артерії, а вони відіграють часто головну роль. Покажу в зв'язку з цим діаграму з європейських рекомендацій двадцять четвертого року з хвороб периферичних артерій. Ось дивіться, ця діаграма показує, як взаємопов'язані бляшки певної ділянки з вірогідністю знаходження бляшек в інших ділянках тіла. Так ось, якщо у вас виявлено серйозне звуження артерій шиї, ось цей факт означає, що з вірогідністю тридцять дев'ять шістдесят один процент така ж серйозна бляшка є і в артеріях серця. А ось правий стовпчик показує, що коли у середньої людини виявляють серйозні бляшки в артеріях ніг, то у такої людини з вірогідністю до сімдесяти процентів можна очікувати серйозної бляшки також і в серці, в судинах серця. Головне, що ви, напевно, вже зрозуміли. Те, що у вас знайдено оцю атеросклеротичну бляшку в артерії, це вже доволі серйозна знахідка. Що ж має змінитися в вашому житті після того, як у вас знайшли оцю бляшку? Перше. По-перше, наявність бляшки означає, що ви є людиною з більшим ризиком серцево-судинних ускладнень. Це правда, це факт. Тому часто через це лікар продовжуватиме пошук забруднення інших судин і пошкодження в інших органах, у судинах ніг, у судинах серця тощо. По-друге, періодично лікар проситиме вас перевіряти цю бляшку знову, щоб побачити, куди ми рухаємось, чи росте вона, чи пошкоджується її покришка, чи вона стабільна. А в найкращому для нас варіанті бляшка має з роками зменшуватися в розмірі і становитись більш стабільною. По-третє, наявність бляшки означає, що вам доведеться більш агресивно, більш наполегливо і активно приводити в норму рівень вашого шкідливого холестерину. І дуже часто однієї дієти і однієї достатньої фізичної активності тут вже буде недостатньо. Бо дієти і фізичні вправи відносно незначно впливають на бляшку, хоча все ж таки достеменно. Окрім дієти і фізичних вправ, доведеться найчастіше роками пити пігулки чи робити уколи для нормалізації шкідливого холестерину. Ну і по-четверте, наявність у ваших судинах бляшки потребуватиме від вас відмови від таких недоліків і шкідливих звичок, як паління, малорухливість, зловживання алкоголем тощо. А у випадку, якщо ви страждаєте на цукровий діабет чи аутоімунні хвороби, доведеться теж більш досконало лікувати оці першопричини. Отже, давайте е, підіб'ємо підсумки. Перша бляшка, яка, яку виявляють тим чи іншим методом, це тільки верхівка айсберга. Це лише одна з проявів процесу тривалого зашлакування наших судин. Другий. Сам факт виявлення великої бляшки, великої чи невеликої в судинах шиї чи ніг, цей факт з певною вірогідністю може передбачити, що такі ж самі бляшки можна очікувати і в інших органах, ну, зокрема в серці. І третє, сама бляшка, сама по собі виявлена ця бляшка ще не означає катастрофи. Багато залежить від її розміру, локалізації і стабільності бляшки. Ну і четверте, наявність у вас бляшки потребуватиме більш активного і наполегливого лікування як інших е, хвороб, так і головного процесу атеросклерозу. Більш детально про це я розповідаю в своїх інших випусках. Сподіваюся, що сьогоднішній випуск, сьогоднішні пояснення були для вас корисними. Ну а тепер, якщо вам сподобалось відео, зробіть гарну справу. Натисніть стрілочкою на вподобайку, що є внизу під відео, так, щоб пальчик е, догори підсвітився і зафарбувався. Напишіть свій коментар щодо чистоти ваших судин. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати щотижня нову корисну інформацію про здоров'я. Діліться посиланнями цього відео з друзями, з колегами. Ці вподобайки, ці коментарі і поширення збільшують кількість переглядів цього відео. Це і допомагає і каналу, а головне – сприяє оздоровленню нашого населення. Сьогодні з вами був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. До зустрічі!